Інформація для громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Шановні громадяни, для вирішення питань, пов'язаних з вашим соціальним забезпеченням, у зв'язку з переміщенням з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції на Чернігівщині створено регіональний штаб. Для ваших звернень з різноманітних питань діють наступні контактні номери телефонів. Регіональний штаб. Код 0462, телефон 67 50 24, 65 25 41 та 72 40 95. Електронна адреса регіонального штабу ods@mns.cn.ua. Номери телефонів, за якими можуть звертатись громадяни України: 101 та 65 25 41. Гаряча лінія голови облдержадміністрації 0 800 501 740. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області.